Отже, колеги, я створила собі зміст. Вибачте, в одному класі. Це другий Б. Закриваю режим редагування змісту і бачу, що він відображається у мене у курсі вкладці «Зміст». Тепер я хочу, наприклад, перейти в інший свій простір. Так, у мене є другий В клас, інформатика, перша група. Я хочу створити зміст, але я його імпортую. Натискаю «Імпортувати курс». Обираю, ось тут у мене перелік моїх курсів, а архів – це якщо в минулому році у мене був курс, я хочу його з минулого року взяти. А інший викладач – це якщо я відкрила курс, а я свій курс відкрила, можна звідти взяти і скопіювати. Таким чином можна один одному допомагати. Отже, домовтеся, хтось робить календарку там за п'ятий клас, а хтось за шостий, і ви обмінюєтесь ними. Я натискаю другий Б, другий Б, обрати. І от подивіться, раз, і все. Я зробила календарне планування, але поки що без дат для другого В класу. Повторюю ще раз, переходжу у свої простори. Обираю тепер другий А клас. І так само зміст, імпортувати курс. У мене тепер два вибори, другий Б, другий В, обирай не хочу. Все, у мене підтягнувся другий В клас, чи другий А, з другого В класу, другий А. Потім лише буду, звісно ж, проставляти дати, планувати уроки, їх можна змінювати, видаляти, потім об'єднувати, робити що завгодно. І вже звідси можна буде потім наповнювати кожне заняття, завантажити урок, так як нас з вами вчили на курсах створювати діяльність.